Кількість загиблих в Одесі вже зросла до 3, і про це інформує Суспільне. Під завалами знайшли тіло ще однієї людини. Водночас поранених 35. У місті пошкоджено, я нагадаю, кілька багатоквартирних житлових будинків, приватні оселі, також будівля церкви в центрі міста і дитячий садочок. Найскладніша ситуація у Хаджибейському районі. Там зруйновано частину житлового будинку. Попередньо під завалами писали, що перебувати могло 3 людини. У Херсоні з розтрощеного рашистами приватного будинку рятувальники дістали тіло жінки. За інформацією обласної військової адміністрації, їй було 70. Вона отримала поранення, які були несумісні з життям. Окрім того, вранці рашистські терористи прицільно гатили по житловій забудові, і дві жінки в результаті цього отримали поранення. Ерефія вдарила по одному з об'єктів Нафтогазу на Львівщині. Після атаки там зупинили всі технологічні процеси. У компанії пояснили, це зробили з міркувань безпеки, щоб захистити працівників і не допустити завдання шкоди довкіллю. На місці працюють рятувальники ДСНС. За словами голови правління «Нафтогазу» Сергія Корецького, це вже 15-та цілеспрямована атака на об'єкти компанії лише від початку цього місяця. Деякі країни ЄС проти вступу України до Союзу у 2027-му, про що йдеться у мирному плані Сполучених Штатів Америки. Financial Times пише, саме відсутність консенсусу всередині Євросоюзу стала причиною перегляду конкретних термінів вступу для України. Водночас для вступу нашої країни до ЄС необхідна дуже смілива політична воля з боку усіх держав-членів блоку. На цьому наполягає і віце-прем'єр-міністр України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка. У ЄС розглядають можливість перегляду самого механізму розширення, зокрема створення дворівневої моделі членства, щоб дозволити Україні приєднатися до ЄС ще до повного виконання нею усіх вимог, але з обмеженим доступом до окремих переваг. Тобто фактично йдеться про затвердження для України особливого процесу вступу долучення до євроспільноти. У Китаї випробували експериментальний військовий безпілотник, який оснащений звичайною піхотною гвинтівкою, який під час стрілянини по мішені розміром з людину показав 100% влучань. Про це пише South China Morning Post. Експерти вказують, досягнута оця точність є результатом істотних вдосконалень, і це дозволяє компенсувати коливання під час польоту. Система наразі здатна вести лише окремі постріли, а не автоматичний вогонь. Розробники не уточнюють, коли дрон буде взято на озброєння армії Китаю.
Тепер до ситуації в Ірані. Режим Аятол в найслабшому становищі, саме так американська розвідка оцінює ситуацію в цій країні. За даними New York Times, Дональд Трамп отримує регулярні брифінги, де йдеться, що влада в Тегерані ослабла як ніколи від часів революції в 1979-му. Протести, економічна криза та жорсткі репресії підірвали підтримку Аятоли Хаменеї навіть у традиційно лояльних регіонах. Штати паралельно нарощують військову присутність в регіоні, а в оточенні Трампа тривають суперечки. Обмежитися тиском чи все ж таки скористатися цим моментом і нанести радикальний удар по режиму. Падіння іранського реала, що стало однією з причин протестів в грудні, продовжується. Валюта впала до нового рекордного низького рівня на неофіційному ринку, а долар штатів котирувався вище 1,5 мільйона реалів. Ось така, якби, є співвідношення. І Штати стягують сили поблизу Ірану. Авіаносна ударна група війшла до зони відповідальності Центрального командування в Індійському океані. Про це інформує CNN. Це дає змогу авіаносцю долучитися до можливих операцій проти Ірану, хоча остаточного рішення Вашингтон ще досі не ухвалив. CNN стверджує, Дональд Трамп розглядає варіант авіаударів, але союзники закликають утриматися від ескалації. Раніше Reuters та NBC News писали про готовність Штатів до такого швидкого удару, а іранські медіа повідомляли, що Аятола Хаменеї переховується в бункері через загрози атаки. І на тлі цих маневрів Трамп знову повторив, що Іран прагне укласти нову угоду. В інтерв'ю Axios очільник Білого дому підтвердив, що відправив в регіон велику армаду, яка за потужністю перевершує сили, які були залучені раніше в Венесуелі. Попри військові приготування, Трамп повідомив, йому регулярно телефонують іранці з прагненням домовитися. І якщо Штати налаштовані на зміну режиму, то один удар нічого не змінить, так вважає колишній радник Трампа Джо Болтон. Він наголошує, потрібно мислити більш програмно, більш стратегічно, продумати, що множинні удари можуть зробити, щоб послабити здатність режиму створювати проблеми в ядерній та терористичній сфері, а також зменшити його можливості для репресій власного народу.